Друзі, всім привіт! У нас з 18 по 21 листопада буде акція «Скористайтеся знижками та завданнями вихідного дня, щоб підсилити свої екіпажі». Акція «Досвідчений екіпаж» повертається і допоможе вам навчити ваші екіпажі, щоб домінувати на полі бою. Досвідчений екіпаж може покращити сильні сторони машини, компенсувати слабкі та забезпечити вам перевагу над супротивником. Зі знижкою 50% на ключові операції з екіпажем, вигідним курсом конвертації вільного досвіду в досвід екіпажу та купами нагород за бойові завдання ви маєте чудову можливість привести ваші екіпажі в форму. Детальніше читайте нижче. Чому ж така акція? Підготовка до лінії фронту та до Чорної п'ятниці, щоб ви змогли якомога найбільше підфармити та зробити свої екіпажі сильнішими та скіловішими. Як я й говорив, уже з 18 по 21 листопада з 7 години за Києвом розпочинається ця акція. Вигідний курс конвертації вільного досвіду у досвід екіпажу. Один вільний досвід використовується до 10 одиниць досвіду для екіпажу. Тобто ви можете конвертувати вільний досвід в досвід екіпажу. Знижки на операції з екіпажем. Розширюйте казарму. Переводьте вірних членів екіпажі на інші машини або навчайте їх новим навичкам і вмінням, які принесуть більше перемог, або ж повністю змінюйте їх спеціальність. Правильно підібрати екіпаж – запорука успіху на полі бою. Сьогоднішні знижки в цьому допоможуть. Знижки 50% на розширення казарми, знижки 50% на навчання та перенавчання екіпажу, знижка 50% на скидання умінь екіпажу. Що це означає? Тобто, якщо у вас є, наприклад, техніка, на якій у вас є навички, і ви хочете їх змінити. Ви заходите на кожного члена екіпажа, натискаєте «Скинути» і натискаєте обов'язково «Скинути з 20 тисяч срібла». Чому так? Тому що тоді у вас не такий відсоток піде до нуля. І з такою допомогою знижка 50% на скидання умінь ви втратите геть чуть-чуть. І знижка 25% на зміну основної спеціальності членів екіпажу. Тобто, якщо у вас є, наприклад, два заряджаючих, ви можете змінити його там, наприклад, на навідника і так далі. Також бойові завдання з 18 по 21 листопада. Досвідчений екіпаж, частина перша. Нагороди Х2 досвіду екіпажу до 5 разів на добу. Перемогти в бою, потрапити в топ-10 вашої команди за кількістю здобутого чистого досвіду. Наступний досвід екіпажу. Нагороди. Міцна кава, допайок та один жетон. Завдати 3000 шкоди на будь-яку кількість боїв. У випадкових боях і від 4 по 10 рівень один раз на день. Досвідчений екіпаж, частина 3. Нагороди. Спагетті з м'ясним соусом та один жетон.
Передати розвіддані, за якими союзниками завдадуть 2000 одиниць шкоди за будь-яку кількість боїв. Також обмеження є тільки випадкові та четверті, десяті рівні один раз на день. Досвідчений екіпаж 4. Поліпшений раціон. Ви зможете отримати за здобути 2000 одиниць чистого досвіду за будь-яку кількість боїв і пришвидшення навчання екіпажу. Нагороди. Два хліба зі смальцем, дві булки. Ну, як ви зрозуміли, що це допайки. І, до речі, тут ще нам розповідають про зміну особистих резервів. Тому, якщо ви бажаєте, можете подивитися, скільки ж вам перейшло компенсації від особистих резервів. Умови. Увійти до гри, заробити 6 жетонів за виконання завдань, досвідчений екіпаж і обмеження один раз на аккаунт. Це все, що потрібно зробити для того, щоб ви отримали ось таку кількість допайків. Дуже дякую за перегляд. Хто не підписався на новини українською World of Tanks, обов'язково підписуйтесь, влупіть дзвіночок на всі сповіщення, вподобаєчку і напиши коментар, як у тебе сьогодні справи і чим ти займатимешся на вихідних. Всім дуже дякую за перегляд, до зустрічі в нових відеороликах.